Троє людей загинули, ще десятеро поранені внаслідок російських атак на Херсонщину протягом минулої доби. Під ударами опинилося понад 20 населених пунктів. Ворог гатив із артилерії, мінометів, дронів і авіації. Пошкоджено щонайменше 30 об'єктів: житлові будинки, магазини, авто, дитячий садок, складські приміщення та газони, повідомив голова Херсонської ОВА. За добу на Донеччині загинули двоє людей, ще 14 поранені. Серед них дитина. Росія обстріляла 13 населених пунктів і завдала понад 3000 ударів, зокрема 30 дронами. Пошкоджено щонайменше 73 цивільні об'єкти, з них 50 житлових будинків, палац спорту, заклад освіти, медична інфраструктура, авто та фермерське господарство, повідомили в поліції. Протягом минулої доби на Харківщині загинули двоє людей, ще двоє отримали поранення внаслідок російських обстрілів. Атаки зафіксували в Куп'янському та Ізюмському районах. Під вогнем опинилося 5 населених пунктів області. Зруйновано та пошкоджено щонайменше 10 приватних будинків, кафе, господарчі споруди, гаражі та житловий будинок у місті Ізюм, повідомив голова Харківської ОВА. Загалом у ніч на 26 червня РФ запустила по Україні 41 безпілотник. Сили ППО знешкодили 8 повітряних цілей, ще 16 локаційно втрачені. Водночас зафіксовані влучання у 7 локаціях. 14 організаторів схем з ухилення від мобілізації затримали правоохоронці. Злочинці діяли на Кіровоградщині, Київщині, Черкащині, Закарпатті, Івано-Франківщині та Львівщині. Фігуранти продавали послуги з уникнення призову на підставі підроблених документів або втечі за кордон поза пунктами пропуску. Затриманим загрожує до 10 років за ґратами і конфіскація майна. У Румунії перекинувся автобус із українцями. В салоні перебувало 55 людей, з них 9 – діти. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням, що й спричинило ДТП. Постраждали 8 людей, 4 отримали травми, повідомили в МЗС України. Загиблих немає. У Страсбурзі президент України Володимир Зеленський і генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе підписали угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Зеленський наголосив, жоден винний не має уникнути відповідальності, незалежно від посади чи статусу. До створення спецтрибуналу приєдналося 39 держав ЄС і Ради Європи. Підготовка тривала понад 2 роки. Також Володимир Зеленський виступив перед ПАРЕ. Президент зауважив, що саме тут вперше пролунав заклик до створення трибуналу щодо злочину російської агресії, і зараз ця ідея здобуває реальну підтримку. Він наголосив на важливості досягнення правосуддя і подякував за вже ухвалені 30 резолюцій на цьому шляху.
Сьогодні в Україні відзначають День кримсько-татарського прапора, символ народу, який століттями виборює своє право жити вільно на рідній землі. На честь цієї дати у Києві бігун Всеволод Севастьянов створив GPS-маршрут у формі тамги національного герба кримських татар. Це символічне привітання для всіх, хто бореться за свободу, справедливість і зберігає дух нескореності. Кримські татари продовжують боротьбу за Крим і своє майбутнє. Українці поруч.